двадцять років він працює у правовій сфері і займається музичною діяльністю. З квітня дві тисячі двадцять другого року робить це у Києві, розповідає херсонський адвокат і вокаліст групи «Роллікс» Дмитро Ігнатов. З Херсона він виїхав після окупації міста. У столиці продовжив дві справи свого життя – юридичну практику та музику. Адвокат Ігнатов говорить, його спеціалізація – сімейне право.
Зокрема, це розлучення, питання по дітях, по аліментах, ну і також адміністративні справи у сфері безпеки дорожнього руху. Деякі справи я веду і по Херсону так само. Ну, тим більше, що є можливість це робити дистанційно шляхом проведення відеоконференцій.
У Києві Дмитро також надає фахові онлайн-консультації херсонцям. Він займається веденням відповідної рубрики в одному з благодійних фондів.
Це може бути, ну, звісно, це тема мобілізації, тема військовослужбовців, соціальної допомоги, також В П О, виплат, соціальних виплат, також можуть бути консультації з цивільного законодавства, з податкового, ну і, можливо, адміністративного.
Більше двадцяти років Дмитро – вокаліст групи «Роллікс», який було засновано на початку двохтисячних років у Херсоні. Після переїзду до столиці, говорить Ігнатов, склад гурту змінився.
Наш басист Євген Гейко з початку війни пішов на службу до Збройних сил України, то, відповідно, ми не можемо грати в такому складі, який був раніше.
Зараз із концертами «Роллікс» найчастіше виступає у Києві. Їх творчість з початком повномасштабного вторгнення має мету допомогти Збройним силам України, говорить Дмитро.
Наша основна мета і ціль – це збір коштів для Збройних сил України, в тому числі для наших друзів, які перебувають на службі. І ми за цей час зібрали, мабуть, близько двохсот тисяч гривень на різні потреби, на старлінки, на амуніцію, на ремонт автівок, на купівлю необхідного обладнання військового. Все це йшло саме туди.
двадцять сьомого квітня гурт «Роллікс» дасть черговий концерт у Києві на підтримку Збройних сил України. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.